Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова, і я рада вітати свого співрозмовника, командира 67-ї окремої механізованої бригади Олександра Шапталу. Пане Олександре, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, і слава Україні!
Героям слава!
Славнозвісна 67-ма бригада. Ну, тобто мені надзвичайно приємно, що ви взагалі, в принципі, знайшли час поспілкуватися зі мною і дати якусь інформацію для наших глядачів, тому що ви несете службу безпосередньо так на Покровському напрямку, в який є найгарячішим на сьогоднішній день. От ваш погляд, що там на сьогоднішній день відбувається, тому що, ну, якби інформація різна поступає про те, що є якби серйозна загроза для самого міста.
Ну, противник здійснює наступальні дії все в пішому порядку, в принципі. Намагається здійснити просочення через наші бойові порядки у глибину, закріпитися, зайти в населений пункт Покровське. Ну, в нього була така спроба, ну, ця спроба була в нього невдала. Тому він поніс дуже великі втрати і несе досі великі втрати.
Тобто це ворожі ДРГ, вірно, про те, що раніше повідомлялося?
Да, це були ворожі ДРГ, які намагалися закріпитися в населеному пункті, ну, це було все невдало в них.
Олександра, а як часто ось ці ДРГ, ну тобто якою є інтенсивність цих?
Ну, противник стабільно кожного дня намагається зайти в глибину, пройти наші бойові порядки вночі під термоплащами, закріпитися, наростити зусилля і так поступово нарощувати, нарощувати в одному із успішних напрямків свої, як це правильно сказати, свій особовий склад кількості.
У самому ж місті їх немає, я вірно розумію, що якщо вони просочуються, то їх вибивають, так?
Ні. Так точно. Ні, це був, дивіться, просочення взагалі було один раз.
Але там...
Це була невдала спроба.
Угу.
Далі вони це намагалися, але були виявлені їхні маршрути на даний час, і повністю противник знищується.
Але по флангах вони продовжують тиснути.
По флангам вони по всьому напрямку російсько-української війни противник пробує тиснути. Ну, успіх в нього не можна це назвати успіхом із-за того, що він несе дуже колосальні втрати в особовому складі.
Колосальні втрати це які? Ну, тобто Генеральний штаб постійно звітував там про цифру десь в середньому десь 1000 на день. Ну, тобто, чи вірно я розумію, що основна частина якраз підпадає там?
Да, дивіться, 1000 на день – це те, що ми безпосередньо можемо підтвердити, і ми це бачимо. Але крім цього, він ще несе більші втрати тих, які ми не бачимо. Це робота нашої артилерії, робота наших бомберів в глибину, багато що ми не можемо ще зафіксувати, тобто, а це іменно ті цифри, які ми можемо підтвердити, і вони є наявними. Але якщо розібратися, то він ще більші втрати несе.
Так а що? Ну, тобто в них є наказ якийсь є, можливо, дедлайн для них. От що можливо сказати?
Ну, ймовірно, скоріш за все, він, ну, не скоріш за все, він не відмовиться від того, щоб повністю захопити Донецьку та Луганську область. Херсонську, як ми знаємо, і Запорізьку. Ну, на Донецькому напрямку він старається дані населені пункти обійти, це в напрямку населеного пункту Родинське, оточити населений пункт Покровське, тому що в нього всі операції, які він проводив по захвату, точніше, населених пунктів, да, оволодіння ними, вони являли собою успіх в тому, що він вже займав ці населені пункти, коли вони всі були повністю вже знищені. Тобто він їх спочатку знищує наш особовий склад, а тоді пробує там зайти. Но це не можна рахувати успіхом, понісши такі великі колосальні втрати.
А Родинське, це, наскільки я розумію, це населений пункт для них надзвичайно якби важливий, я вірно розумію?
Населений пункт Родинське, далі це є траса між Покровськом і Добропіллям, один із логістичних наших маршрутів. Да, для нього це буде успіхом перекриття нашої логістики в населений пункт Покровське.
Угу. І в цьому є якби найбільша, скажімо так, небезпека, чи вірно я розумію?
Да, в цьому є небезпека, тому що ми не зможемо підтримувати свої війська в населеному пункті, як Новоекономічне, там Мирноград, Покровське, тобто для нас це буде, ну, певною проблемою.
Олександр, але в принципі це в цілому ж така тактика ворога, ну тобто оточити, взяти місто на півкільце, ось ці лещата замкнути, тобто те, що ми бачили і по інших наших містах.
Ну, якщо взяти по інших містах, то він безпосередньо в лоб штурмував всі наші населені пункти, почнемо з того. Всі населені пункти він штурмував в лоб, він закидав своїм особовим складом, це ми називаємо м'ясом, да? Але це, ну, все йшло завжди в лоб. Тут він проводить тактику здійснення охоплення населеного пункту, але все ж таки він не відкидав цієї ідеї, щоб зайти в населений пункт, а також в лоб. Він попробував зайти, в нього це стало не безуспішним повністю, поніс втрати. Він це пробує проводити наступальні дії в лоб населений пункт, ну, успіху в нього немає. Тому він і буде здійснювати обхід охоплення населених пунктів і блокування його з усіх напрямків, з північного, там, з південного, з західного і східного.
Олександре, просто раніше була така інформація від наших військових, знову ж таки, «Українська правда» про це писала, про те, що, мовляв, є ризик оточення кількох наших бригад, тобто якщо так станеться.
Ну, оточення бригад, ну, не буде оточення бригад. Щоб оточити бригади, йому треба застосувати ще 3 бригади. Це треба замкнути повністю кільце, це треба побудувати рубіж, це треба перекрити всі логістичні маршрути, це перекрити маршрути евакуації. Це треба дуже великі колосальні підрозділи, щоб оточити там наших пару військових частин.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, тобто ті, хто, власне, йдуть у ці штурми, там є найманці серед них, чи це якби, ну,
Так, в них є підрозділи шторми, як ми їх не називаємо, вони їх називаємо Шторм Z, Шторм Б, це їхні ув'язнені повністю, вони їх постійно застосовують, постійно їх поповнюють. Це, ну, людьми їх сильно назвати не можна, це особовий склад, якого випустили, як ми говоримо, з клітки, да? І дали команду ФАС, і він там починає все, що хоче, він все робить.
Угу.
Тобто це страждає наше мирне населення, це страждає все майно, яке наше мирне населення собі за всі роки здобувало, да? Тобто будували будівлі, обстроювали ці будівлі, но в них немає ніякої людської якості, тому в них вони їх таки застосовують в цьому напрямку, тобто їм все дали права, тобто міжнародне гуманітарне право в цьому напрямку взагалі не діє, взагалі ніяк. Тому їх і застосовують, і вони не є там людьми якимось.
Спартан навіть говорив про жінок. Ну, в принципі, про жінок ми історію чули, пам'ятаєте, коли був ще Вагнер, так, що з ним сталося, але тим не менше, от наразі в Нацгвардії кажуть, що помічені знову жінки.
Я не буду цього говорити, я не помічав безпосередньо, тому я не буду про це говорити. Може, на якомусь напрямку помічали жінки, на себе я цього не можу сказати, що на нашому напрямку були жінки.
Олександра, у вас це великий бойовий шлях і у вашої бригади, в принципі, на ваш погляд, як, в принципі, ворог змінився за цей час? От який він наразі?
Ворог так само нарощує і розвиває свої технологічні і, ну, технологію повністю не розвиває в напрямку БПЛА. Тобто в нього є підрозділ, який повністю, тобто противник зосереджує зусилля на якомусь напрямку.
Угу.
Він повністю підтягує свої підрозділи БПЛА з метою це обрізати наше перше, це логістичне забезпечення. Тому в напрямку технологій він повністю розвивається, як в НРК, як в БПЛА. Ну, він далі використовує свій людський ресурс. Да, ми це прекрасно розуміємо і знаємо, що у нього безмежний людський ресурс, і поки ми його всього не знищимо, він буде далі здійснювати наступальні дії.
А от ви сказали, у ворога безмежний людський ресурс. Ну, тобто дійсно безмежний, чи все ж таки ви, можливо, фіксуєте, що в них теж спостерігаються проблеми з людьми?
В них є проблеми на нашому напрямку. Він почав застосовувати підрозділи забезпечення, повністю вже підрозділи забезпечення, в нього вже почалися йти водії, в нього почалися йти з польового вузла зв'язку, особовий склад, зв'язківці. Ми почали розуміти, що в нього також є проблема в особовому складі.
Скажіть, а в полон от вони як наразі здаються, не здаються, чи їм краще вмерти? Ну, тобто, як це відбувається все?
Ну, в залежності від того, які ми дії проводимо. Ми стараємося проводити такі дії, щоб вони, да, здавалися. Тобто максимально все наближаємо до того, щоб вони здавалися. Но назад вони не можуть піти, тому що в них є спеціальні підрозділи, які стоять ззаді, і в них немає права вибору після того, як він вже попадає сюди. Тобто їм може там і розказують щось там. Ну, в інтернеті, в мережах інтернету все видно, всі все розуміють, всі все бачать. І тому, якщо вони сюди прийшли, вони прийшли сюди свідомо. І прийшли вони сюди вбивати теж свідомо. Тому їх треба всіх наказувати, все як положено. Тому вони йдуть вперед, тому що вони назад не можуть вже йти. Якщо він сюди прийшов, все, його командування не дасть йому далі жити, тому вони рухаються далі.
Ви кажете, що ворог технологічно змінюється, але ж і ми технологічно також змінюємося. Якщо буду говорити конкретно про вашу бригаду, можливо.
Да, ми повністю розвиваємо систему БПЛА, повністю розвиваємо систему наземних роботизованих комплексів. По БПЛА у нас повністю є вже перехоплювачі по повітряних цілях противника, ми на цьому нарощуємо ці зусилля. Також ми вже почали в себе ж в бригаді виготовляти один із БПЛА. Ну, ми це не озвучуємо, ми протестуємо, тоді вже буде видно якість і все. Також оптоволокно, також ми працюємо на засідки з оптоволокном. Ну, в принципі, все є основний метод і основна допомога нашої піхоти і наближає нас до перемоги.
Угу. Що може зробити, чим може допомогти вам наразі суспільство?
Поповнити наші ряди якраз в напрямку екіпажі БПЛА. Бо це є основне, це розрахунки екіпажі БПЛА. Це за цим є майбутнє, ми це все прекрасно розуміємо. І за це розуміє піхота.
Олександра, перепрошую, а переваги? От розкажіть про переваги, так, несення служби, зокрема у вашій от бригаді. Як ви обираєте, так, який підхід застосовуєте?
Дивіться, я не можу сказати в інших бригадах, да, там я служив там в різних військових частинах. На даний час в нас що командир, що я, що всі мої заступники, любий командир любого рівня має обов'язково спілкуватися з кожним солдатом. Я свого солдата вже вивчив кожного в лице, кожного, який в мене є. Плюс ми всім даємо напрямок розвитку. Тобто ми стабільно працюємо з особовим складом для того, щоб йому показати, що БПЛА – це круто, це достойно, за цим є майбутнє, ти ворога вбиваєш, зберігаєш собі життя, зберігаєш життя товаришам, тому ми повністю працюємо в напрямку з особовим складом кожного дня.
Ну, тобто навчаєте, мається на увазі. А хто приходить до вас?
Да, да.
А хто до вас от?
Всі, хто приходить, ми набираємо через рекрутинговий центр, да? Всі, хто бажають повернутися за програмою і військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Тому всі, хто прибуває, в першу чергу ми здійснюємо відбір зразу на розрахунки БПЛА.
Ну, тобто це ж не означає, знаєте, от про що думають люди, що якщо людину там мобілізували або він потрапив на фронт, то одразу все на першу лінію його кидають. Тут же зовсім інакша ситуація. От поясніть, будь ласка, людям.
Да, ми багато, всі, хто прибувають знову прибулих, я також з кожним спілкуюся мої психологи для того, щоб зрозуміти, що вони відчувають, який в них настрой. Для того, щоб зрозуміти, вивчити його і в даному напрямку йому допомогти, поміняти ж його думку, що він не прийшов сюди вмирати. Як ми всі знаємо, і ми це всі говоримо, я говорю це кожному солдату, що ми тут для того, щоб ворога вбивати. Чим більше ми вб'ємо ворога, тим швидше ми переможемо. Щоб наше молоде покоління, якому там 5 років, да, там 6, 7, там 8, 10, які ростуть під зриви ракет, там шахедів, да, там, і гинуть під ці удари, щоб ця війна не перейшла на нове покоління. Тому ми маємо прикласти всіх максимальних зусиль для того, щоб вбити ворога і перемогти в даній війні. І я особисто, і кожен мій офіцер це знає, і ми кожному військовослужбовцю в цьому напрямку з ним працюємо.
А що б ви сказали тим, хто от ще наразі вагається, сидить та вагається вдома?
Я би сказав обрати нашу бригаду, і безпосередньо вони мене тут побачать, і ми з ними безпосередньо поспілкуємося, виберемо їм напрямок роботи, чим вони хочуть займатися, і ми до всіх прислухаємося, кожну думку кожного солдата, вона цінна, і її треба слухати, тому що в них є свої ідеї, кожна ідея на це має право. Ми не можемо бути командири там самі розумні, там все, бо я там командир, да, там. Ні, кожна ідея, кожна людина розвинута по-різному.
Мгм.
Тому ми в цьому напрямку, я можу сказати, що всі можуть йти в 67-му бригаду. Нікого ми там не кидаємо на м'ясо, як там говорять, там піхоту. Ні, ми раціонально використовуємо свої людські ресурси, які маємо і які до нас заходять.
Це ви вже розповіли так про такі переваги. Скажіть, будь ласка, от з донатами, коли ми говоримо, так, також ще люди ж можуть надавати вам підтримку. Можливо, у вас є якісь збори проводять?
Да. Ми ж стабільно працюємо в напрямку це донатів на БПЛА, тому що це саме ефективне і саме дешева зброя, яка може здійснити ураження ворога. Якщо взяти співвідношення ураження артилерії, я дуже поважаю артилерію, я поважаю артилерію своєї бригади, вона робить колосальну роботу. Ну, якщо взяти співвідношення ціни одного снаряду і взяти ціни одної FPV, да, ми бачимо колосальну різницю, але ефективність FPV набагато більше, тому що хто там стріляє артилерію по одному військовослужбовцю противнику, це зовсім неправильно. Ну, тобто так не може бути.
Олександре, це вже не секрет, що у нас є проблеми з особовим складом, так, ми мобілізаційні процеси. В цьому контексті, от на ваш погляд, ну, мається на увазі, яким чином, і взагалі були такі розмови про те, що є навіть такі позиції, навіть такі підрозділи, де наші бійці перебувають навіть по кілька місяців без ротації, без усього. Ну, тобто, що відчуває ось людина, так, наш захисник, наш військовослужбовець, який от місяцями перебуває так на позиціях і немає ротації. Ну, тобто, наскільки в цьому сенсі, якби, ну, ситуація для нас є, ну, такою
Я вам скажу, все залежить від безпосередніх командирів підрозділів. Якщо військовослужбовець буде себе відчувати, що він потрібен, що його підтримають, що йому допоможуть, що його забезпечать там, де він навіть є, ну, проблем з цим не буде взагалі. Ну, це безпосередня робота всіх командирів, всієї ланки, в тому включаючи командира бригади. Бо командир бригади здійснює безпосередній контроль всіх своїх підлеглих особового складу, всіх своїх командирів. Тому є випадки такі, да, то есть, для того, щоб отримати рубежі, но щоб військовослужбовці там розверталися, уходили, бо вони там місяць сидять, ні, такі, ну, в нашій бригаді таких випадків немає. Тобто наші стоять, все як положено, да. В мене безпосередньо так само є радіостанція, я безпосередньо спілкуюся зі своїми солдатами, чую, як командири спілкуються, командири рот спілкуються, і для солдат це дуже важливо чути своїх командирів. Ну і плюс робота командирів підрозділів безпосередньо на передньому краї. Це від самої нижчої ланки до самої верхньої ланки.
Як ви ставитесь особисто до неправдивих доповідей?
Дивіться, я вихований честю з гідністю, і як мене виховували, так я і рухаюсь завжди по своїй службі. І якщо вчасно, правдиво не доповісти інформацію, обстановку, це призводить ще до більших втрат як території, так і людського ресурсу. Тому що старший начальник не обізнаний в ситуації, яка склалася, і невчасно, і може неправильно прийняти рішення. Чисто із-за того, що командири підрозділів не доповідають правдиву інформацію. Тому в нас в бригаді тільки, яка б це не була правда, я всіх вчу, яка б не була проблема, все в житті можна вирішити. Тому в нас введено тільки правду говорити.
Олександре, а середній вік от у бригаді військових?
Є від 18 до 59, то есть, як у всіх, це нормальні речі. Тобто є всі, і я вам скажу, що всі, в принципі, на всіх своїх напрямках виконують свої поставлені задачі. Тобто є навіть в піхоті там старші люди, да, там, які там всі там думають, дивляться на нього, і він там вдіває бронежилет, і ти не може. Ні, якщо особовий склад готовити, дійсно, головне підготовити свій особовий склад, який до тебе прибуває. Потрібно з ними спілкуватися, потрібно на полігонах з ними проводити всі заняття, його все навчити. Полігон – це для того, щоб надати йому впевненості в собі, саме перше. І навчити не боятися своєї зброї. Ну і плюс злагодження колективу – це дає впевненості в себе і впевненості в своїх побратимів, які будуть виконувати завдання з ним. Тому у нас від 18 до 50, ну, у нас з цим проблем немає, ми всіх беремо.
Скажіть, будь ласка, от 18-24, так, ось цей контракт, ну, тобто до вас як активно йдуть і, в принципі, хлопці користуються цією можливістю чи як?
Ні, ми зараз тільки починаємо вводити цю можливість. 18-24 – це оператори БПЛА.
Угу.
Повністю, щоб молодий особовий склад заходив на БПЛА, тому що там потрібно мати трохи здоров'я позору, трохи рухові якості, тому щоб це було ефективно і швидко, то ми от з програмою, яка буквально недавно вийшла, 18-24, іменно по напрямку БПЛА.
Тобто це ще не просто так, вірно, стати...
Да.
Я не знала, ви кажете про рухові, так, ось ці якісь там особливі моменти, та, я не чула такого ще.
Да.
Олександре, а в цілому, от літня кампанія ворога, на ваш погляд, ну, тобто, чим вона може завершитися, чи є для нас такі, скажімо так, можна говорити про якісь територіальні втрати, чи в принципі?
Літня кампанія ворога, як вже який рік, почнемо з 2014 року, вона несе тільки втрати в ньому.
Ага.
Ну, знищені міста, які він сам ж знищує, в них заходить. Ну, для нас, ну, я не рахую це, ну, збереження нашого особового складу. Я рахую, для нас це перемога є, тому що, по-перше, ми зберегли особовий склад, а противник поніс колосальні величезні втрати. Тому літня кампанія його теж закінчиться це великими втратами. От і все.
А з технікою, от як у них наразі, ви кажете, ви вже навіть почали там застосовувати якийсь там другорядний, скажімо так, склад, так, армійський, а з технікою що?
З технікою противник зрозумів, що так як він не може побороти наші розрахунки БПЛА, наше FPV, то він почав ходити своїми ножками, як говорять, тому що техніка, він поніс дуже великі колосальні втрати в техніці, дійсно, тобто і в БМП, і в танках, і в броньованій автомобільній техніці. Він пересів на, получається, квадроцикли, мотоцикли, да, самокати. Тобто у нас були випадки дуже багато, що противник здійснює наступальні дії там на самокатах. Там навіть два чоловіка там на тих самокатах їдуть, падають, встають, далі їдуть. Тобто, ну, в нього вже і це закінчилось, тому що це дуже великі кошти, це дуже великі витрати, це дуже великі втрати, які не дають результату. Тому він, так як має саме більший ресурс, це людський, він і ним же ж починає всіх заталкувати.
А от коли ми кажемо про ці дрони на оптоволокні, ну, тобто наскільки для нас це є на сьогоднішній день серйозною проблематикою, і в цьому контексті ми вже якийсь паритет маємо тут із ворогом чи ні?
Ми ж розуміємо, що завжди є дія і є протидія. Тому почалось розвиток БПЛА, почалось розвиток РЕБ, який є протидією. Почалось розвиток оптоволокна. У нас в бригаді почалась так само протидія, це засоби БПЛА противника на оптоволокні. Ми бачили багато сюжетів, да, там в інших бригадах, як борються з оптоволокном. Тому в кожній дії є завжди протидія. Головне в цьому напрямку працювати і жити війною. Тому буде успіх.
Олександра, а куди, в принципі, рухається російсько-українська війна? От Роберт Бровді Мадяр, так, тепер командувач безпілотних систем, він активно говорить про створення ось цієї кілзони, що ми створимо так для росіян, і завдяки от як нашим засобам РЕБ і дронам взагалі буде непрохідні, якби ця територія, так?
Угу.
Але в одну і в іншу сторону. Тобто, що ви спостерігаєте на сьогоднішній день по лінії фронту?
Я можу сказати одне, що все це є система. Система вогневого ураження, система районів рубежів і позицій, система розвідки, система там вогневого ураження і також система РЕБ, система ППО. Да? Тобто, якщо це все правильно побудувати в одну систему, то це буде все ефективно діяти з нашої сторони, де ми будемо завдавати максимальних втрат ворогу противника. Противник не може побудувати ці системи свої, ну, немає в нього таких можливостей поки, що він міг одночасно застосувати свій РЕБ, застосувати свої дрони, то есть в одній системі. Тому, ну, щось сказати таке, що буде впливати негативно, якщо ми розвинемо РЕБ і зробимо всю буферну зону і не будемо літати ні вони, ні ми. Ну, я про це не будемо говорити, скажімо так, я про це говорити не буду. Я знаю одне, що якщо в даному напрямку працювати, побудувати систему, зав'язати все під одне керівництво, під одну систему, то ми будемо мати успіх.
І ми щиро бажаємо успіхів всім нашим захисникам і вам безмежно за це дякуємо. Олександре, але дозвольте, що запитаю вас щодо ситуації в Курській області, тому що ваша бригада також несла там службу, ви маєте так відношення.
Да. Угу.
Була і річниця, так, до речі, що варто також відзначити.
Да.
Командувач ДШВ говорить про кругову оборону міста Сум. Він каже про те, що наразі загрози немає, це важливо відзначити, тому що нас будуть дивитися глядачі, але готуватися треба однозначно. Тобто тут який розвиток можливий? Ну, тобто, чи може ворог туди перекинути додаткові якісь резерви, і тоді може постати інакша ситуація, тому що він її, перепрошую, порівнював якраз Суми із ситуацією з Покровськом, так, ще коли рік тому говорили вже про окупацію Покровська.
Кожний керівник, кожний командир має готуватись до любих розвиток на полі бою. Тому ми маємо бути готові і до кругової оборони Сум, ми маємо бути готові, що нам десь потрібно провести наступальні дії, зосереджити на одному напрямку десь зусилля. Тому готові ми маємо бути до всього.
Скажіть, Олександре, а ситуація з фортифікаціями, вона покращилась?
За фортифікації у нас на нашому напрямку, конкретно скажу на нашому напрямку, проблем з фортифікаціями такими, як не було. Да, вони були побудовані, в плані інженерному в повному складі. Тобто у нас проблем з інженерними фортифікаціями не було.
Угу. А що ви думаєте, в принципі, як ви вважаєте, ворог має намір завершувати війну, чи навпаки ще більше буде нарощувати свої сили? Ну, тобто війна закінчиться, ці всі розмови, чи ні? Як ви, ваша думка?
Ну, моя особиста думка, ворог буде здійснювати наступальні дії до тих пір, поки він вже повністю не зупиниться і не втратить свої бойові можливості і спроможності. Тому він буде рухатись до кінця. Тому ми також не можемо відкидати цю ідею, що противник там не буде наступати на Дніпропетровськ, да, там на Дніпро. Тобто ми до всього маємо бути готові. Плани ворога, ми ж самі бачили, хто міг подумати, да, там, що Росія, колись там Україна буде воювати, Росія нападе там на Україну, буде бити мирне цивільне населення. Да? Тому ми маємо бути готові до всього.
Олександре, і будемо просити наших глядачів, так, наше суспільство долучатися і посилювати наше військо. Друзі, я вас прошу, будь ласка, тільки подумайте, от що відчувають наші хлопці на фронті, ті, які взагалі з перших днів повномасштабки, а є взагалі, які ще з 2014 року живуть війною. Будь ласка, тільки разом і тільки єдині ми можемо перемогти ворога. І закличу вас донатити. 1, 2, 5 гривень роблять велику справу. Тому, будь ласка, підтримуйте наші підрозділи. Олександре, вам безмежна подяка за оборону нашої держави, всім вашій бригаді. Ми за вас молимося, бажаємо вам успіху, сил вам і витримки. Безмежно вдячні за все, що ви робите, і за те, що ви приділили свій час глядачам. Мені дуже приємно.
Дуже дякую.
І давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми ж в першу чергу робимо саме для них це. Друзі, я вас закличу підписатися на YouTube канал Кутнова та поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Олександре, а у вас, якщо буде нагода, я вас буду ще чекати в гостях. Дякую.
Добре, дякую. Гарного дня, до побачення всім.